Подарувати свято дітям вирішили в обласному управлінні Державтоінспекції. Для цього інспектори перетворилися на казкових Діда Мороза та Снігуроньку. Поблизу головної ялинки Рівненщини вони зібрали малечу, аби не лише подарувати дітям солодощі та іграшки, а й нагадати правила дорожнього руху.
Ми вирішили взяти з Державтоінспекції саме наших працівників, привезти сюди, одягнути їх в Діда Мороза і Снігуроньку, ну, щоб дітки побачили, що і Державтоінспекція теж піклується про них.
Відтак Дід Мороз дарував подарунки дітям за знання правил дорожнього руху.
Де треба переходити, в яких місцях?
На надземному переході, підземному, по зебрі, <clears throat> там, де є знак.
А ті, хто ще не знає правил, отримували подарунки за читання віршів.
Є у баби палича, баба нею свариться, чорні очі аж горять, краще бабу не чіпать.
Ай, молодець, Сонечка. Ну, Сонечка дуже гарна, мої гарного подарочка.
Організатори свята радіють, діти знають, як себе поводити на дорозі, і сподіваються, розповіді Діда Мороза та Снігуроньки про небезпеку на проїжджій частині стануть в нагоді малечі ще більше.
Старшенькі трошки гарно відповідають, менші саме учаться, ми їм допомагаємо в цьому і будемо допомагати. Але так більш-менш загалом непогано відповідають діти.
Правила дорожнього руху вони знають достатньо.
Разом з тим в обласному управлінні ДАІ і надалі планують влаштовувати подібні дійства та роз'яснювати дітям правила дорожнього руху. Андрій Лобчук, Олександр Ковтунець, новини Рівного.